37-й президент США Річард Ніксон, який обіймав цю посаду з 1969 по 1974 рік, був набагато більш зацікавлений у зовнішній політиці, ніж у внутрішніх справах. Хоча його базою підтримки було консервативне крило республіканської партії, і сам він зробив кар'єру як войовничий противник комунізму, Ніксон бачив можливості для поліпшення відносин з Радянським Союзом і налагодження стосунків з КНР. В політичному плані він сподівався отримати кредит довіри за послаблення напруженості холодної війни, в геополітичному – використати зміцнення відносин з Москвою і Пекіном як важіль тиску на Північний В'єтнам, для того, щоб змусити його припинити війну або принаймні перервати її шляхом укладання мирного договору. Ніксон вступив на посаду, маючи намір забезпечити контроль над зовнішньою політикою в Білому домі, тому держсекретар та міністр оборони трималися в стороні від ключових питань зовнішньої політики. Інструментом його контролю над тим, що він називав бюрократією, був його помічник з питань національної безпеки Генрі Кісінджер. Дослідники описують їхню співпрацю таким чином. Кісінджер був міжнародним громадянином, а Ніксон – класичним американцем. Кісінджер мав світогляд і здатність пристосовувати його до вимог часу. Ніксон – прагматизм і стратегічне бачення, які забезпечували основу для їхньої політики. Відносини між двома великими комуністичними державами СРСР та КНР почали погіршуватися з 1950-х років і згодом переросли у відкритий конфлікт з прикордонними зіткненнями протягом першого року перебування Ніксона на посаді. Президент відчув можливість і почав надсилати обережні дипломатичні сигнали до Китаю. Усупереч прецеденту часів Холодної війни, він публічно звернувся до комуністичної країни за її офіційною назвою – Китайська Народна Республіка. Своєрідний прорив у відносинах стався навесні 1971 року, коли Мао Цзедун запросив американську команду з настільного тенісу до Китаю для проведення кількох показових матчів. Невдовзі Ніксон відправив Кісінджера на таємні зустрічі з китайськими чиновниками, і як найвидатніший американський антикомуністичний політик часів Холодної війни, Ніксон мав унікальну можливість розпочати дипломатичне відкриття Китаю. Тому оголошення про те, що президент здійснить поїздку до Пекіну, викликало сенсацію серед американців. Оголошення про Пекінський саміт призвело до негайного покращення американсько-радянських відносин, а саме Ніксон отримав запрошення зустрітися з радянським лідером Леонідом Брежнєвим у СРСР. Це було ознакою того, що зусилля Ніксона спрацювали. Страх перед покращенням відносин між КНР та США спонукав СРСР для покращення власних відносин з Америкою, на що й сподівався Ніксон. Зустрівшись з радянським лідером, Ніксон став першим президентом, який відвідав Москву.
Більш довготривале значення мали договори, підписані обома лідерами для контролю над зростанням ядерних озброєнь. Ці угоди, договір про обмеження стратегічних наступальних озброєнь і договір про протиракетну оборону, не поклали край гонці озброєнь, але вони проклали шлях для майбутніх пактів, спрямованих на скорочення озброєння. Також були проведені переговори з приводу співпраці у сфері науки, космосу і торгівлі. У 1969 році під час однієї зі своїх промов Річард Ніксон проголосив так звану доктрину Ніксона, яка стала основою для зовнішньої політики уряду США. Доктрина перекладала основну відповідальність за захист союзника на самого союзника, особливо щодо ведення бойових дій. Штати зобов'язувалися надати щит в разі загрози з боку ядерної держави і також обіцяли надавати фінансову допомогу і допомагати тренувати союзницьку армію. Найяскравіше ця доктрина проявилася у процесі в'єтнамізації. Ніксон намагався використати покращення відносин з КНР та СРСР для тиску на Північний В'єтнам для того, щоб досягти врегулювання, але він зміг укласти лише недосконалу угоду, яка лише перервала, але не закінчила війну. У перший рік свого перебування на посаді Ніксон намагався врегулювати війну на вигідних для себе умовах. Під час таємних переговорів він попередив, що якщо до 1 листопада 1969 року не буде досягнуто значного прогресу, ми будемо змушені вжити заходів, які будуть мати найсерйозніші наслідки. Було розроблено декілька варіантів, які включали в себе відновлення бомбардувань Північного В'єтнаму і мінування гавані Хайфон. Потім Ніксон зробив крок, покликаний перешкодити комуністичному постачанню, так і продемонструвати готовність рішуче діяти для досягнення своїх цілей. Він таємно віддав наказ про бомбардування комуністичних ліній постачання на стежці Хо Ши Міна у Камбоджі. Але нічого з цього не спрацювало. Після перевороту в Камбоджі, який замінив нейтралістського лідера на військовий уряд із сумнівною життєздатністю, Ніксон віддав наказ про тимчасове вторгнення американських військ до Камбоджі. Внутрішня реакція включала в себе найбільшу хвилю антивоєнних протестів в американській історії. Саме під час цих протестів в травні 70-го року поліція відкрила вогонь по протестувальникам у штаті Огайо, вбивши 4, і через декілька тижнів поліція відкрила вогонь по студентам Джексонського державного університету в штаті Міссісіпі, в результаті чого загинуло ще двоє.
Ніксон і Кіссінджер передбачали, що найбільшою загрозою їхнім планам стане наступ комуністів в посушливий сезон 72-го року, і їхні побоювання справдилися, оскільки в березні регулярна армія Північного В'єтнаму вторглась на територію Півдня. Ніксон відреагував на це і реалізував деякі зі своїх планів, а саме було заміновано гавань Хайфон і проведено бомбардування півночі. Врешті-решт, американські і південно-в'єтнамські військові зупинили наступ, але не раніше, ніж комуністи отримали більше територій під своїм контролем. Північні в'єтнамці прагнули досягти врегулювання до американських президентських виборів, вони виступали за виведення американських військ з країни, проте Південь виступав проти цього. Ситуація залишалася напруженою до 23 січня 1973 року. Цього дня було підписано Паризькі мирні угоди, які поклали край участі американських сухопутних військ у війні в В'єтнамі. Зовнішня політика Ніксона не обмежувалася лише цими трьома регіонами. Наприклад, було встановлено відносини з Пакистаном, що в свою чергу погіршило американсько-індійські відносини. Також різко загострилися відносини з Чилі, оскільки там лідером було обрано соціаліста Сальвадора Альєнде. Тому, коли в Чилі відбувся військовий переворот, Штати не засуджували його, і це кинуло певну тінь на Ніксона, оскільки вважали, що він певною мірою причетний до цього перевороту. Також Штати насторожено ставилися до Ізраїлю, оскільки вони вважали, що Ізраїль розробляє ядерну зброю. Також певною мірою погіршилися відносини з країнами Перської затоки, що в свою чергу підвищило ціни на нафту у Штатах.